Петра Олексійовича, Верховної Ради України. Третя особа, яка виступає самостійні вимоги на спору на стороні позивача, Гончарук Сергій Ігорович, Мартин Світлана Іванівна, Родіна Наталія Станіславівна, Бохняк Мирон Степанович.
Не чую.
Про зобов'язання вчинити певні дії. Відсутності ніякого учасників процесу відсутні.
Судове засідання прибули позивач Харченко Олексій Петрович, представник президента України Порошенко Петра Олексійовича, Гуцул Дмитро Святославович, представник Верховної Ради, не прибув, повідомлений належним чином. Треті особи, які з'явились: Гончарук Сергій Ігорович, Мартин Світлана Іванівна і Бохняк Мирон Степанович. Родіна Наталія Станіславівна не прибула. Судове засідання здійснюється в режимі відеоконференції.
Будь ласка, дана справа розглядається судом у складі суддів Кума, суддів Кудіярової, Підняпіна, Приходько, Степашин, секретар судового засідання Савченко.
Мене заявили як третю особу заявили.
Довіряють складу суду, позивач, представник відповідача та третя особа.
Представник Я Бахняк Мирон Степанович, 10.10.50 року народження, проживаю в місті Львові, по вулиці Верхньої Гори, 32, квартира 1. Але зразу заявляю те, що я нічого практично через слово чую вас. Зв'язок я вимагав клопотанням налагодити на якісний аудіозв'язок і відео. Відео я бачу, а звуку я не чую. У мене прекрасний звук. Ніколи ніхто не скаржився, що я не дочуваю, і я не скаржився. Прошу забезпечити якісний зв'язок. Дякую.
Третя особа. Ми вас добре чуємо і добре бачимо.
Зато ми не чуємо вас, але добре бачимо. Так, ми так само дуже гарно бачимо, але вас не чуємо.
Але ж ви тільки що дали відповідь на моє питання. Можливо, вам треба нормальний порядок вести в залі, ви нас почуєте.
Що-що? Ми не почули. Що нам треба, повторіть?
Вести себе належним чином і прислухатися до того, що ми говоримо.
Шановні, ми дуже гарно себе ведемо, надзвичайно гарно ми вважаємо. Якщо ви щось виявили надзвичайне, якісь терористичні замахи, то ви підготуйте ухвалу, постановіть. А ми далі вимагаємо, дайте нам якісний аудіозв'язок. Так як я просив клопотання.
Не йдеться про терористичні якісь загрози, йдеться про те, щоб ви дотримувалися порядку і прислухалися до судового засідання, до тих слів, які йдуться в Києві.
Не зрозуміло.
Ми не зрозуміли. Присутні в залі можуть, прошу присутні в залі підняти руки. Хтось щось, чи підтримуєте ви мою вимогу, що ми нічого не чуємо? Прошу підняти руки.
Не зрозуміло.
Не
Бачите, люди вам підняли руки. Ми не бачимо, тобто ми не чуємо, ми вас бачимо, але не чуємо.
Чуємо, але не розуміємо.
Не зрозуміло.
Точніше чути, є загальний фон. А що ви конкретно, ми слів не розуміємо.
Оголошується перерва 2 хвилини.
Знущання?
Недобре, недобре.
Що таке недобре?
Ну, не зрозуміло.
Я або розумію, або не розумію.
Не зрозуміло. Чути, ну не зрозуміло.
Перерва.
Це різні речі.
Перерва. Що він знову перерву зробив?
Ну, та звук поганий, можливо, там наголошник.
Ні, просто розмито, розмито.
Я їм написав, що ехо від.